А і що я від сходів? Пройдемося трошки через курортний парк в напрямку до бювета. Поки гарна зимова погода, поки можна <laughs> понасолоджуватися зимовим парком, бо, чесно кажучи, взимку останнім часом не завжди парк зимовий. Сніг цієї зими був дуже і дуже рідко. Я розумію, що і зараз його випало зовсім мало, але як для цієї зими і для тих зим, які були останнім часом, це, можна сказати, багато снігу. Він є і добре. Ай. Зелена оаза. Ми йшли в пустелі, можна було подумати, що це міраж. Ну, насправді це є міраж, тож ці дерева не справжні, це так тільки здається, що вони є. Це малюнок. Матір Божа. Потічок, річечка, тут дві річечки зливаються в одну. Трошки течуть через парк і на підході до бювету. Вони йдуть в колектор під землю і далі течуть під, під усім центром, під вулицю річки. Броніслава. Видно джерело Броніслава. Ліворуч на горі це Кришталевий палац. Там територія парку Кришталевий палац, а тут справа на горі то <coughs> доріжка, якою можна від бювету, з бювету ходити в Батьківщину, в Молдову, в Рікс, Південний. Та будь-куди можна ходити. До джерела можна йти, можна і в Кристал. Йти там на бювет з бювету, на вокзал з вокзалу. Кому подобається та дорога, а не тут внизу. Синички не прилетіли, але їх чекає інфраструктура, їм буде що їсти. Про синичок в Трускавці насправді не забувають. Броніслава. Гарно потічок тече. Пташки співають все одно, незважаючи на те, що сніг, холодно, мороз, відчувається, що вже от-от, що скоро і навіть дуже скоро буде весна, а потім і літо.
До речі, маєте бажання, хто хоче, звичайно, <laughs> напишіть, коли ви плануєте цього року приїхати у Трускавець. Ну, чи на відпочинок, чи у справах, то як. Ну, просто місяць. Цікаво дізнатися, який місяць переможе, <laughs> в якому місяці більше всього, більше всього людей планує приїхати до нас у Трускавець на відпочинок. Я думаю, що переможе липень або серпень. Ну, хтось з літніх місяців, на мою думку, набере найбільше голосів. Але, можливо, та, можливо, і травень. Я знаю, в квітні, в травні є плани багато в кого. Так. І вже, бачите, майже Едвард. Майже Едвард і майже бювет. Ой. Хтось назустріч нам теж іде. Знімає відео, бачите. <laughs> Потрапимо ми комусь на відео. Едвард здалеку виглядає ще більш-менш. Зблизька він не так вже гарно виглядає, якщо особливо дуже зблизька дивитися. Але отак сніжком присипало, то ні дірок не видно, ні інших пошкоджень. Та. Ліворуч кришталевий палац, весна, праворуч спортивний, дитячий майданчик, волейбольні майданчики. Гарно, коли підсвічує сонце. Коли підсвічує сонце, завжди все гарніше. А ще коли сніжок біленький випав, то взагалі така краса, краса. Чесно, майже одинадцята година. Гей, то вже майже одинадцята. Бачите, ми виходили вам відео знімати ще ранок було. Поки одне відео, поки друге, поки те, поки се. Дійшли до місця проведення анонсів концертів. До місця компактного збирання голубів. Територію біля бювету чистять.
Как написано, страхователь, то есть ага. Я.
Що, голуби? Чекаєте теж весни, то? <laughs> Ну, чекайте, чекайте. А.
А йдемо вже від бювету в напрямку до центру. Поки сонечко виглянуло, поки нам гарно підсвічує. Що, тиша і спокій в Трускавці в центрі. Центральні бульвари Торосевича, бульвари Дрогобича. В очікуванні весни. А то і літо. Тоді тут значно, значно більше людей буде ними прогулюватися. Музична альтанка. Хто пам'ятає? Та я пам'ятаю. То, що не так давно було, що тут музика грала. <laughs> Зараз то й не зрозуміло, чому вона називається музична альтанка. Центр. А там екскурсія. Хе-хе. О, там екскурсія. Та таке не можна пропустити. Та. <laughs> Я такої масової екскурсії не бачив вже. Вже не знаю скільки часу. Екскурсію обов'язково треба подивитися. Показати вам. Млинці. Кава. Йдемо на екскурсію дивитися. Екскурсія, правда, дитяча, але ж зараз останнім часом іншої екскурсії не буває у Трускавці. А, тут та будова тривала, триває. Ну, не зовсім і дитяча. Але я бачу, на, на екскурсію вперто ніхто не запрошує чоловіків.
Називалася віла під матінкою Божою.
Та, парк-готель, колишня віра під, вілла під Матінкою Божою, там, відповідно, Моцарт і Вілла Софія. Все я правильно знаю. <laughs> А далі музей Вілла Постуй. Ліворуч шайба. Тут сніг тане. Звичайно, що тут швидше всього розтане. Перше сонце світить, по-друге підсипано. О, одинадцята година вже. Палац культури імені Шевченка ліворуч. А вдалині видно розвертається автобус. Готеля Трускавець триста шістдесят п'ять. Ні, я думаю, це не екскурсія, я думаю, це людей завозять до Львова на поїзд. Я так думаю. Ну, а ти музей.